Всім привіт! Буду я далі пересаджувати свої саджанці лохини. І для цього придбав ось такі горщики і сумки. До цього я вирощував тільки в горщиках і в пакетах таких. І цього разу вже спробував також висадити декілька штук. Взяв 5 таких сумок. Що краще, я, чесно кажучи, не знаю. Одні кажуть, що добре в горщиках, бачу, вирощують, інші вирощують в сумках. Є свої плюси і свої мінуси того і в того. Так, що по цінах? Ось такий горщик на 35 літрів зараз коштує один 100, 105 гривень. Така сумка на 50 літрів коштує 87, здається, гривень. При таких цінах мені все ж таки здається, що краще купляти вже горщики, тому що вони будуть довговічніші. Ну, побачимо. Попробую висадити в сумках і подивлюся вже, які будуть результати. В горщиках я вже вирощував ось таких. Ну, мені сподобалось, тому що мені здається, що горщик не промерзає, тому більш краще в горщиках. Правда, ціни зараз кусаються, тому і горщики трошки дороговато. Правда, і ціни на сумки досить великі. Спробую, ще, можливо, куплю такі з бігбегів, як шиють, тобто такі білі з цупкого матеріалу, як мішки. Попробую, можливо, ще в такі висадити. Знаю, що в таких вирощують, вони набагато дешевші, ніж з такого матеріалу. Ну, цей матеріал досить дорогий. Пишуть, що він має відслужити 7 сезонів. Чи буде так насправді, побачимо. Ну, горщик, довговічність Мені здається, він буде служити довше. Хоча в сумці трошки краще, тому що сумка дихає і краще буде розвиватися коріння. Ну, побачимо. Є в мене ще такі думки зробити декілька дерев'яних горщиків, з середини застелити його агроволокном, щоб він не прогнивав. Ну, якщо таке зроблю, то зніму відео, подивлюся, що в мене з цього вийде. Пишіть, можливо, в чому ви вирощуєте і що, на вашу думку, буде краще.